Всім привіт-привіт! Ми сьогодні з мамою знімаємо відосик, тестуємо нових юнітів.
Привіт!
У мами Астроган Камерамен і Титан Сендмен, а у мене Аквамарін Спікермен. Ну, що, пішли? Endless Mode?
Да.
А, мама тепнулась. Понятно. Ну, а я прибіжу.
Мама читер.
Не, мама вот. <laughs> Не читер. Заходь. Ну, зараз запуститься, може не запуститись, в принципі. Ну ні, тепер я не лечу. По ідеї, може завантажитися. Да, завантажилось.
Да, все окей. Да.
Все окей, да. Ставим Сант, як завжди. Ти ставиш чувака і Санту ж, да?
Окей. Да, чувака поставила.
І Санту десь. Ну, де ти ставиш?
Де завжди.
Да, поставив, все хорошо.
Угу. Можна автоскіпати.
Угу. Уже включив. Ну, в ДПС у нього гарний. 140 тисяч буде.
Кого?
У мого нового чувака. Ось отак він виглядає. Я думаю, він дуже великий по текстурці буде. Не влізе нікуди.
Може.
Ну, в тебе дешевенький новенький юніт.
Ну, не важливо.
500. Поставиш, да, його десь на 10-й хвилі, да?
Не знаю. Зазвичай цих хватає до 10-ї хвилі, 10-ту хвилю.
Ні, я ж ставлю вентилятора на 10-й хвилі.
Ну, да.
Ну, він щось дуже дорогий, щоб поставити. Це самий дорогий юніт, щоб його поставити, тому що Ultimate 3500. А ні, да, це такий самий, як Ultimate Drillman. По коштам, щоб поставити. Ну, також 4000. Поставити Ultimate Drillman. Скоро годліки вже будуть сильніше ультимейтів. 140 тисяч. А у ультимейта 175. Ну, ексклюзивки вже переросли ультимейти. <laughs> Титан Шарик. Правда, я замітив, він не такий класний. Так що в Endless Mode я з ним не піду. Він не такий класний, як я думав.
Тобі видніше.
Він просто хоч і стріляє прикольно, реально 180 тисяч ДПС, але ренджа поменше, ніж у Голдена. Голден замедляє, плюс таймстоп, плюс 115 тисяч демеджа. Мені Голден понравився. Я буду з Голденом тепер гуляти. Поки в мене не буде Голден і Чіф. А тоді я точно зможу в топ попасти, якщо в мене буде і Голден, і Чіф. Чіфів я десь буду ставити 6 штучок, як завжди десь. Голденів штучок так тоже 8, 6 десь так. І нормально. І потім вентилятор, там ще якісь чувачки, там Астро, бустер.
Ти ставиш?
Де я зараз поставлю? У мене якраз гроші є. Вентилятор є.
Так.
Окей. Ну, вкачуй ферму.
Та вже ж включу.
Ну, тут бос зараз помре 100%.
Тепер точно.
А що тепер ти вкачала, да?
Да, одного на 1000.
Поставиш чувака за 500?
Ні.
Чому?
Тому що я апнула ферму.
А, окей. Ну, а по ферму десь на 3000 вкачаєш і нормально. І тоді поставиш, да? Окей?
Угу.
Ну, у мене тут уже через дві хвилі будуть всі на 3000. Це так.
Яку ти хочеш, щоб я поставила?
За 500 який чувачок.
Оцього.
Да. Того чувачка.
Угу.
Ну, в принципі, справляються. Мініган доб'є.
Можна за 500 поставити.
Ну, постав.
У нього радіус такий собі.
Та я думаю, при апгрейдах в нього нормальний. Ну, 1000 поки що ДПС. Не так багато.
Ну, я поставила за феном твоїм.
Та я бачу, де ти його поставила. Я не знаю, куди я буду оцього ставити чувака. Наверно, десь от сюди. Може.
Зараз маємо замість Чіфа Ліпрічанта тут стоїть. Він теж непогано, на 10%.
Угу.
І буду знімати, питатися в Endless Mode. Уже питався. Нічого не вийшло. Тому що я то 20 минут не клікав, то мене інтернет викидав. І не міг нормально дойти. Ні, доходив до 120-ї, але потім я не клікав 20 минут і все, викинув. Ну, я думаю, з голденами я дуже далеко дойду. Часа 3-4 буду сидіти, але дойду далеко. Endless Mode — це самий складний по зйомці відосик. Endless Mode. То, що ти на нього 2 часа, 3 часа тратиш, і це таке, конечно.
Да, витрачаєш багато часу.
Дуже. За цей час можна дуже дофіга відосиків зняти.
Багато що зробити.
<laughs> Дофіга відосиків зняти. В принципі. Відосиків так 3-4 точно знімеш. За такий час. Як в Endless Mode іти?
Ого, що це таке велике?
Бос. А, це в тебе, Титан Сендмен. Він ставить стінку. От, мама поставила. Такий. У нього нема радіусу.
Він вообще якийсь непонятний.
Він ставить стінку. І все. <laughs> Такий юніт.
Зачем? Заставив мене це взяти, не зрозуміло.
Він по стінку ставив на мільйон. На максимум.
Не знаю.
Такий собі дають.
Таке собі.
Да. По-моєму, оцей покраще буде.
Взагалі, зачем ти мені? Зачем ти це виміняв?
Та він просто за 1000 там продавався, він 2 стоїть. <laughs> І рішив купити.
Я просто мені тепер цього переставити треба.
Бум. Взорвався. Він не захищається, як той чувак з щитом. Це слабіша, типа, версія того чувака, який апгрейднутий. Ні, це не той, ні. Там є просто Варгі Лазер, а це Астроган Камерамен. Це другий.
Ну, якщо чесно, таке собі.
27 тисяч в. Ну, 30 з чим-то тисяч ДПС.
Будеш опять ставить апгрейд лазер?
Не знаю. Те, що ти мені сьогодні дав.
Вчора ж.
Ні, обох тих сьогодні, що ти мені сьогодні дав, таке собі.
І цього, да? Ну. Оцей диви, який замок піщаний построїв.
Дуже цікаво.
Да.
Прям.
Б'є дуже жорстко. 100 мільярдів ДПС. <laughs>
Мені кажется, він безсмисленно.
Ні, коли до нього дійдуть, там мінус якийсь туалетик буде. Так, тепер ставимо.
Мінус один талент.
Да, хоч їх там сотні виходить. Вкачав на Макс Клоквумен. Ставим Лепричанта. Бум-бум. Зараз його вкачав на максимум. Тепер ставлю нового Аквамарін Титана. Де ж його поставити, щоб так нормально був? Ну, ось сюди.
Я ще стінку одну поставила, все, більше стінок ставити не буду.
Окей. А так він на первому левелі 15 тисяч ДПС. На первому левелі. Вкачую ще раз. Вже 35 тисяч ДПС на другому.
Якщо чесно, мама тут абсолютно безсмисленно.
Та ні, це ж вообще крутий юніт, ти не шариш.
Мама тут безтолкова.
Ні.
Да.
В тебе тут лазери хоч є такі от.
<laughs>
<laughs> Вони не погані. Ну, уже я тут не знаю даже. Ну, спамить. Прям спамить. Ну, ДПС у нього хороший на максималке. 140 тисяч. З бустиком, я думаю, там буде як ультимейта якогось. Може, я даже в команду поставлю. Якщо він рядом ставиться. Як я поняв, не дуже рядом.
Ну, такое.
Но взять можна, типа.
Як взагалі людям таке випало?
Кому?
Це ж комусь випав він.
Там їх дуже багато.
Да?
4 тисячі аж. <laughs> Дуже багато.
Багато.
Да-да-да. Ну, це самий рідкісний годлік зараз.
Ну, я його маю. В принципі. Це самий рідкісний юніт в моєму інвентарі, я думаю, даже. Ну да, в Голдена 30 тисяч екзистів. Ну, Голден все равно дорогий, то що він корисний. А цей, я думаю, він не дорогий, то що він не корисний. То що я за 70 тисяч купив.
Я думаю, тобі повезло.
Чо?
Не знаю.
Та він за 73 там продавався, за 74. Ну, я за 70 купив. Тепер, якщо він мені не сподобається, то я його продам за 65.
То може за 75, 70, 50.
70, да. Може, за 70. Ну, ні, він хороший. Я даже не знаю, скільки це ДПС, но багато. І радіус такий прям на всю карту.
Да. Радіус хороший. Не то, не те, що ти мені накидав.
Плюс АОЄ має. Плюс АОЄ має, в принципі. 140 тисяч. Поділити на 4. Це надо нам, получается. Ну, в принципі, на 4. Да. Наприклад. Ну, на 4. Можна на 4. Ну, воно б, якщо б з'їжджаємо, було на 0,1 мілісекунду там менше. І було б 0,15. На 1 мілісекунду менше було б.
Угу.
Це не дуже там нічого не робить, так що можна і на 4. В принципі, ділити. І тоді ми узнаємо, скільки це НДПС. Ну, Голдена поставлю. Замедлялка. Ну, ні, в принципі, оцей юніт непоганий. Оцей поганий. <laughs> Якийсь безтолковий. Ну, за 1000 непогано, знаєш.
Не знаю пока.
В колекції в мене буде. Я дешево мені обійшовся, так що в колекції буде. Екстраманія опять забудуть їздити. Нормальні хвилі. Ну да, я сюди прям поставлю вблизь, отак от. На першому левелі диви, отак от ядром водичкою поливає.
Угу. О, ешить.
Да. На другому теж. Ну і у нього вже пістолетик появився. Водяний. І вже непогано. Вкачую ще раз, уже два пістолетика.
Його усипили. То, що я його так поставив, що, звісно, його усиплять би. Це що він попадав.
Щось вони дуже далеко доходять. Дуже мало у нас дамага, я так розумію.
Ну, того що.
Ну, у мене взагалі немає толку.
Та ні.
<laughs> Це вообще лохня.
Я просто даже одну туалета не вбив.
Це фу.
Я думаю, то, що просто у нас замедли нема. Ну, Голден просто по одному ж замедляє. А я Астро замінив на цього чувака. В принципі, можна продати ферми. Я думаю. Ну, це я хочу його вкачати на максимум. І як він демейджа. Непогано.
Пісок ні о чому.
Ну, а цей хороший. В принципі.
Мені жоден юніт не зайшов з тих, що сьогодні у мене теститься взагалі.
Протестили. У тебе именно.
Да, у мене.
А цей чувак непоганий, да?
Ну, наче да. Ну, мої це просто фу. Ну і толку з тієї стінки, якщо вона взагалі, ну, ніяка. Це, ну,
Що він так медленно стріляє?
не знаю.
Хоч у нього кулдаун прям. Ну, оцей прям настрелював раніше, а тепер вообще теж замедлений якийсь. Не знаю. Ну, в нього нормально ДПС.
Стінка опять не видержала. Да, все. Даже жодної вбиральні не цей.
Все. Не вбила. Да.
Да.
Ну, я думаю, то, що ми програли, то, що я не взяв Астро. Якщо був Астро, воно не замедлялося. А так воно нічого не замедляється і все. І всі проходять. От.
Убери автоскіп, потому що я даже нічого нажать не можу.
Ну, оце таке от відео вийшло. Ми протестили от таких от юнітів. Всім, мама де?
Підожди, щас. <laughs> Давай, давай, хай вже дозливаються, да і все.
Давай сюди в центр. Та ні, давай сюди.
Ні, ну давай, ну, ось покажи щось, ну стінка взагалі безсмислена.
Ну ладно.
Диви, диви, хоп, все.
Де, ні, там в стінку врізалось 10 таких. Рокет чувакові не померли.
Ну вони взагалі ні, ну, стінки такі взагалі ні про що.
Ну ні, я бачив, там чувакам нравилась ця стінка, я не знаю чого. Вона безсмислена буде в якихось режимах.
Ну,
Максимум в Summer Event вона типа дешевенька, можна на кожну сторону поставити. І норм.
в Summer івентах мені все равно, ну, в Summer івентах, ну, клас, поставили, наприклад, в Summer Event.
Ну, це таке от відео вийшло, мама. Всім пока-пока.
Да, пока ми в лобі.